Вийшла заміж не за того, кого кохала, і що тепер? Випадок із практики. В моєму кабінеті сиділа дуже красива, тендітна жінка, але з абсолютно сумними пустими очима. І вона мені розповіла історію, як вона вийшла заміж не за того, кого кохала, тому що той, кого вона кохала, був жонатий і не збирався поки що розлучатись. І на одній із вечірок у друзів вона познайомилася з хлопцем, який зробив їй через декілька днів пропозицію. Він був правильний, гарний хлопець, йому було добре з ним, вона його поважала, але ж в душі сумувала за тим, хто був не з нею. І коли вони одного разу випадково зустрілись в аеропорту, він її обняв, цей чоловік, вона зрозуміла, що вона його далі кохає. І що з цим робити? Це дуже тяжко, тому що це не про зраду і не про помилку, це про вибір, який ми інколи робимо, зраджуючи, перш за все, собі. Тому завжди буду говорити, як би життя не крутило, ніколи не зраджуйте собі. Ваша ЛП.